Мої вітання, мене звати Інна Зубатюк і це «Поділля інкогніто». Відразу за моєю спиною знаходиться вагома історична архітектурно-технічна споруда, про яку хмельничани навіть не підозрювали. Аж донедавна, допоки про її реставрацію не заговорили у широких колах. Сьогодні ми розкажемо про будівництво першого централізованого водогону в місті та яку роль у ньому відігравала ось ця вежа. Не перемикайте, буде цікаво. Відгадайте загадку, що з'явилось у давньому Римі ще у 313 році до нашої ери, у Москві у 1804-му, в Києві 1876-му, а у Хмельницькому лише у 1929-му. Цілком вірно, мова йде про централізоване водопостачання. Виявляється, тодішній Проскурів в цьому плані на фоні інших міст добряче пас задніх. Це при тому, що населення на початку ХХ століття становило кілька десятків тисяч чоловік. Досить немало, як за тодішніми мірками. Взагалі, проблема водопостачання міста зникла не так вже й давно, порівняно лише 90 років тому. Доти ж воду проскурівчанам возили приватні водовози, які, уявіть лишень, черпали її з природних джерел.
Удивительный вопрос. Почему я водовоз? Потому что без воды и не туды, и не сюды.
Особливо гостро проблема з водопостачанням Проскурова дала про себе знати в другій половині 19 століття. Місто стрімко розвивалось, значними темпами зростала й кількість містян. Тоді в Проскурові вважались діючими усього кілька колодязів, які, звісно, що не могли задовольнити потреби люду в питній воді. Так от саме в цей час на вулицях міста з'являються нові, так би мовити, бізнесмени, приватні водовози, які залюбки, втім за немалу копійчину, доставляли живильну вологу у будь-який куточок Проскурова. Нічого складного в цьому не було. Якщо, приміром, у містянина був кінь, віз та бочка, він запросто міг займатися таким нехитрим промислом. Та й вкладати в своєрідний бізнес особливо не потрібно було. Черпаєш собі воду з Південного Бугу і розвозиш до дворів. Заробіток не такий вже й великий, зате стабільний. Єдиною проблемою була лише конкуренція, адже на кожній вулиці був свій водовоз, якому дуже не хотілося поступатись місцем під сонцем, Тож на чужу територію зась. Та був ще один важливий недолік, який добряче псував життя проскурівчанам. Справа в тому, що споживання річкової води часто призводило до виникнення кишкових інфекцій. Така проблема існувала доти, поки про неї не заговорили у Петербурзі, а відповідна стаття з'явилась на шпальтах тодішньої столичної газети «Петербурзькі відомості». Епідемії кишкових інфекцій загрожували не лише здоров'ю проскурівчан, але й нерідко життю. Проблему слід було вирішувати максимально швидко. Тодішня міська влада намагалась хоч якось поліпшити санітарний стан в Проскурові. Почались перевірки бочок, у яких постачали воду, ретельніше наглядали за сумлінністю водовозів. Та суті справи це не змінило, адже зрештою люди споживали все ту ж річкову воду. Лише у 1904 році, після чергового спалаху хвороби і добрячого наганяю з Петербурга, особистий контроль за санітарно-епідеміологічним порядком в містечку взяв подільський губернатор. А міський голова мусив звітувати про виконане. Так, 18 серпня 1904 року в черговому звіті йдеться. Додатково в Проскурові облаштували 8 нових міських колодязів для загального користування, а водовозів, які продовжували брати воду з річки, карали. У наступні роки міська дума неодноразово бралась за обговорення питання спорудження водогону, але далі розмов справа не йшла. Причина традиційна – брак коштів. Куди спритнішими виявились військові 35-го Бєлгородського уланського полку, який дислокувався в тодішній околиці міста, нинішньому районі Дубове. У 1910 році ось на цьому місці збудували перший у місті централізований водогін. Складався він з двох свердловин, насосної станції та ось цієї водонапірної вежі, а обслуговував він потреби військового містечка.
Ця водонапорна вежа, вона в дійсності є унікальною не тільки для нашого міста, а взагалі для нашого Подільського регіону. Ну, по-перше, ця вежа, перше її призначення було військове. Справа в тому, що в 1890 році саме в Дубово побудували військове містечко для 35-го Драгунського Білгородського полку. Це якраз оті червоні одноповерхові, двоповерхові будинки, церква полкова, теперішня храм Андрія Первозваного, тобто ціле військове містечко.
Полк був кавалерійський і, звичайно, зразу виникли питання і проблеми про водопостачання. В одному полку це приблизно десь 700-800 коней одних. І, звичайно, десь брати в Дубово внизу, там біля ставка воду, наверх її тягнути, це було проблематично. І тому вирішили побудувати все ж таки водонапорну вежу, таку локальну, яка була би на військове містечко, ну і, звичайно, на стайні розрахована. І обрали досить цікавий проєкт. Проєкт склав відомий на той час архітектор Віктор Нільсен. Відомий чим? Тому що він сам датчанин, але жив в Російській імперії, закінчив в Петербурзі інженерний інститут і почав спочатку працювати в Ярославській губернії. І він там спроєктував водонапорну мережу і саме отаку вежу. Тобто такі це його авторська робота. А потім він переїхав в Маріуполь і тривалий час, майже там 20 з чимось років, в нашому Маріуполі, вже українському, був головним архітектором міста. І там теж збудував вежу. Теж вона схожа на нашу, знаходиться в центрі Маріуполя, і зараз в Маріуполі це, ну, центральна архітектурна пам'ятка для на все місто.
Водогін обслуговував також тутешні конюшні військових, будинки для офіцерів, солдатські казарми та шпиталь. Водонапірна вежа була важливою складовою водогону.
Для нас, хмельничан, на жаль, ця вежа не в центрі, а в мікрорайоні Дубова, але вона автентична, вона збереглася в тому вигляді, як була побудована, вона має дуже гарну цегляну архітектуру. І це по-перше. По-друге, як, скажімо так, є пам'ятки архітектури різні. А це саме зразок пам'ятки архітектури такого промислового, технічного значення.
Це гідротехнічна споруда в системі водопостачання для регулювання тиску і витрат води в мережі, а також для створення її запасу та вирівнювання графіка роботи насосних станцій.
Вона використовувалася за призначенням. Коли побудували в 1910 році, там оцей Білгородський драгунський, потім він став Уланським полком, знаходився в радянські часи, 20-ті, 30-ті роки, там теж знаходилися кавалерісти, ну це вже радянські, Червона казача дивізія, вона теж використовувала цей водогін для військового містечка і для коней. І вже, скажімо так, 50-ті, 60-ті роки, там теж, ми знаємо, в Дубово військові частини були, теж та вежа використовувалася. Лише останні роки вона в дійсності, скажімо так, не використовується за призначенням, але, скажімо, той бак, наприклад, металевий зверху, ми там знайшли, там напис є 1987 рік. Тобто в 80-х роках теж вона використовувалася ну, в мережах водогонних.
Комплекс споруд та мереж декілька разів переобладнювали, розширювали, модернізували. До слова, місце для будівництва водогону військові обрали теж не випадково. Річ у тім, що міська влада виділила для військового відомства землі саме на цьому пагорбі. Це найвища точка мікрорайону. Вагомо, що водонапірна башта працювала аж до 1960-х років і досі має хороший вигляд зовні.
Вона знаходиться, ну, скажімо так, на найвищій точці от самого цього мікрорайону. Якщо на неї піднятися, а це 30 метрів, то в гарну погоду можна спокійно бачити Заріччя, проспект Миру, ну і інше там, ну, майже все місто. І тому така ідея дійсно її реставрувати, вона досить гарна і значить, не лише збереже нам як цю пам'ятку архітектури, а й буде гарною атракцією для хмельничан.
Та повернімось назад. Отже, маючи приклад для наслідування, у 1914 році проскурівська влада взялась за розробку проекту побудови міського централізованого водогону. Втім, і тут не склалось. Цього разу на заваді стала Перша світова війна, і водопостачання 40-тисячного міста так і залишилось на плечах водовозів. Минуло чимало років, і аж у 1928-му у Проскурові нарешті взялись за спорудження омріяного водогону. Водогінну мережу ввели в дію у 1929-му. Охоплювала вона центральну частину міста, нинішню вулицю Вайсера, та тяглась до військового містечка за вулицею Івана Франка. Нині водонапірна вежа в мікрорайоні Дубове є важливою архітектурно-технічною спорудою, а згодом може стати унікальним арт-об'єктом. Наразі пам'ятка архітектури знаходиться на балансі Хмельницькводоканалу.
У 2002 році разом з комплексом мереж водопостачання, водовідведення була передана баланс комунального підприємства «Хмельницькводоканал» від КИЧі, від Міністерства оборони. Ну, на сьогоднішній день дана башня не експлуатується. Вона заварена, закрита і, в принципі, оскільки немає потреби в її використанні для того, щоб там не було якихось там нещасних випадків, щоб хтось не поліз, там не впав, тому вона стоїть закрита.
Пам'ятко-охоронний статус цій споруді присвоїли у 2010 році. До речі, вежа стала однією зі 100 об'єктів у Хмельницькому з таким же статусом.
Загалом по схожому проекту у світі є три вежі: одна в Рибінську в Росії, в Маріуполі і одна в місті Хмельницькому. Вежа не функціонує як водонапірна вежа вже багато років, перебуває на балансі водоканал, ну і руйнується. Обсипається цегла, руйнуються карнизи. І маємо розуміння того, що якщо не почати щось робити, можемо втратити цю архітектурну пам'ятку.
Неподалік башти чимало старих будинків того часу. Усі вони, як і вежа, досі в хорошому стані, завдяки вправності тодішніх майстрів. А вежа і нині гордо височіє над усіма ними і залишається наче захованою серед чагарників та старих двориків.
Зустрілися з істориком Сергієм Єсюніним, з проєктувальником Сергієм Івановичем Козаком, оглянули. Сьогодні була ще одна нарада вже спільно з управлінням архітектури, управлінням культури. І плануємо за 2021 рік виготовити проектно-кошторисну документацію на реконструкцію, на реставрацію, на відновлення і в подальшому з можливим облаштуванням оглядового майданчика.
Аби зберегти історичну цінність споруди, слід провести клопітку реставрацію. Перед тим треба розробити відповідний проєкт, скласти кошторис та відшукати професійних майстрів для непростої справи.
Для того, щоб провести реставрацію, безумовно, потрібно ряд, скажімо так, документів. І один з таких основних документів – це історична довідка. І от саме складання історичної довідки, де буде підкреслена її цінність, буде підкреслено дійсно, що там був важливий архітектор і все інше, і інші моменти, вони дають, звичайно, для архітекторів вже, ну, якісь роздуми, як правильно використати на майбутнє цю вежу. Ну, а по цій вежі можу сказати, що вона збудована у нас 1910 рік. І, до речі, це взагалі для міста ще вона знакова в тому плані, що перший водогін у нас був саме в Дубове, не в центрі міста. В центрі міста, взагалі в місті водогін з'явився лише в 1929 році, тобто майже через 20 років після того, як побудували цю вежу. Тобто це для міста знакова споруда, тому що найстаріша воднотехнічна отака споруда, ну, яка збереглася до теперішнього часу.
Такого об'єкта ніколи не робили. Доведеться розбирати частину добудови, яка добудована вже була в 60-х роках ХХ століття. Це оці от цегла з металевою конструкцією, робити іншу покрівлю. Це не буде дешевий об'єкт 100%, але скільки грошей не скажу.
Але те, що проект виявиться недешевим, це очевидно. Втім, хіба це того не вартує? Є також ідея зняти верхню стару частину надбудови, зведеної вже за радянських часів, та зробити на даху оглядовий майданчик, з якого відкриватиметься неймовірний вид на місто.
Також плануємо обов'язково обладнати камерами спостереження для того, щоб якщо якісь вандали захочуть щось ламати, їх можна було потім впіймати.
У вежі частково збереглись водопровідні труби, засувки. Їх під час реставрації швидше за все приберуть, а будівлю зроблять максимально безпечною для перебування там людей. Подібна вежа є у Маріуполі, Житомирі та Вінниці. Остання, зокрема, знаходиться в середмісті та є чудовою туристичною принадою та навіть візитівкою Вінниці. Тож цілком імовірно, що всього лише за 2-3 роки у хмельничан з'явиться нова історична мека, чудове місце для фото та неймовірна нагода для того, аби пізнати своє місто краще. На цьому у нас все. Побачимось.